Вітаю тебе! Давай подивимося, що несе тобі листопад. Чого чекати в листопаді, до чого готуватися, що вплине на життя. Так, що тобі несе листопад? Що важливого? Що важливого йде в твоє життя? Дивись, карти випали самі. Добре, давай дивитися. Ну, ти вже в очікуванні. Ти вже в очікуванні, <laughs> причому, ти знаєш, ти вже на поготові. Тобто вже процес вже запущений, да? Тобто вже щось таке відбувається, можливо, ти вже щось таке зробила і ти а, чекаєш результату. Ти чекаєш результату зараз. Тобто якась подія вже відбулася, і в листопаді ти очікуєш, чи буде результат, чи не буде, да? А можливо, буде який результат. От, чого чекати? Тобто ти знаєш, про що я говорю. Тобто ти вже це зробила. Ти знаєш, про що я говорю. Так, чого тобі чекати в листопаді? Ох, сьогодні карти говорять самі. Ти бачиш, що робиться? Головні події листопада. Головні події твого листопада. У тебе щось нове починається. В листопаді щось закінчується. Щось закінчується, що тебе дуже сильно, якась ситуація, яка тебе виводила з себе. Просто ти тут, ну, не могла нічого подіяти, розумієш? Але вона закінчується і починається, це зараз новий шанс. От листопад – це просто як новий шанс е- повернути собі стабільність. Бо дев'ятка кубкова – це коли тобі добре, да? Це коли ти молодець, це коли ти досягла чогось. Тобто в листопаді, оцей місяць, це твій шанс досягти того, що тобі потрібно. Бо старе йде. А на місці старого, ти знаєш, завжди приходить щось нове. Головні події листопада. Чого чекати? Твій листопад, чого тобі чекати? Буде вибір. Ти будеш думати, по-перше, дивись, а багато роботи. Да? І ти знаєш, багато роботи, ти будеш думати, шукати варіанти, як що зробити. Да? Тобто ти знаходишся в якомусь пошуку, а ще це може бути якийсь переїзд в якесь нове місце. Це, можливо, буде переїзд там до твого коханого. Слухай, може бути і так. Давай подивимося.
Да, дивись, це, можливо, буде пропозиція з'їхатися. Бачиш? От буде пропозиція з'їхатися з твоїм а, чоловіком. Тому що йде, то що дійсно багато є задач всіляких, да? Але ти будеш в пошуку, думати, як там, що правильно зробити, але ще йде, є момент переїзду, якогось шляху, ти кудись їдеш. І ось, будь ласка, йде пропозиція. Пропозиція від серця. Вау, супер! Щасливий листопад. Чого ще чекати? Твій листопад – це кохання, це жіночність, це просто, дивись, три такі карти, які, ну, по-перше, це е, дійсно е, жінка задоволена, жінка, яка знає, чого вона хоче від життя, і вона, ну, по суті, це має. Да? Жінка, яка може впливати на людей, впливати на себе, вона емоційна, наповнена емоціями, її кохають, вона кохає. Да? Це щаслива жінка. Тут йде більш про таку жіночність силу, про щось таке, знаєш, потаємне для жінки. Бачиш, знову йде. От щось якась буде тобі йти пропозиція. Якась іде тобі пропозиція. Причому таке, що ти про це знала. Знаєш? От мені йде, що ти про цю пропозицію знала, ти її просто чекала. Ти просто її чекала. Коли ж вона буде? Бачиш, тут йде момент очікування. Дивись, ти отримуєш все, що тобі потрібно. Тут іде момент задоволення. Отримання всіх благ, які тобі потрібні, да, от для життя. От якщо це йде мова про переїзд, то ти переїдеш. Дивись, ідуть зміни повністю. Бачиш, повністю по миру йдуть зміни. У вас починається новий е, етап. І причому це буде швидко. Це не затягнеться там до кінця листопада. Це, це ну, в процесі, це вже відбувається. Що тебе не влаштовує, що тебе лякає? Чого ти? Слухай, чого ти боїшся? Ну давай дивитися. Що тут за страх вийшов? І причому, що оці всі три карти – це про страх в твоїй голові. Щось ти переживаєш. За що переживаєш? За що ти переживаєш?
Знову за кохання. За що? За серце? Бачиш, знову карти випадають. Чому ти переживаєш? Що тут про жіночність? Що щось може піти не так? За стосунки? Можливо, тобі, знаєш, може, ти переживаєш, що не запропонує? Бо тут іде якийсь, якась розмова, шанс щось змінити. А чому ти? І, і знову дивись, ти будеш думати, що таке трапилося? Так, давай дивитися. Давай дивитися, за що ти переживаєш. Ти бачиш, у тебе такий місяць, у тебе йде кохання, і по роботі все в тебе добре. Я так розумію, що є якась ситуація, що ти вже зробила її, да, і ти просто в цьому місяці ти очікуєш певний результат. Чого ти боїшся? Що там за карти такі? Чого ти боїшся? За що переживаєш? Що це за страхи? Страхи чого? Страхи чого? Страхи чого? Вибір, закінчення і очікування чогось нового. Ти не можеш відпустити якусь ситуацію. Це про ту ситуацію, про яку ми говорили, ти не можеш її відпустити, чи що? Да, ти розумієш, ти повертаєшся постійно. Ти повертаєшся в щось минуле. Це що це? Може, це минулі якісь стосунки? Це щось таке було? Розумієш, може, це і минулі стосунки, може, це і минуле життя. Але воно закінчилося, розумієш? Я, ну, це просто вже назад вже немає дороги, тут вже потрібно просто йти далі. Тому що, да, це було важко, це було емоційно тяжко, і фізично, і, ну, і як завгодно, да? Але вже немає назад дороги. Є ще новий шанс. От все, що було, воно вже пішло. Є новий шанс. Розумієш, ти його просто не бачиш. Можливо, не бачиш, або не хочеш бачити, тому що ти вся в тому минулому.
І ти вся просто дивишся туди, от думаєш, що от я втратила, а ти не думаєш, що ти втратила, ти думаєш, що в тебе ще є. Не потрібно, це, це потрібно відпустити, тому що надалі є набагато більше е, можливостей. Тому що от по десятці це кінець це ситуації. З цієї ситуації ти вже нічого не візьмеш. Є тільки ж, е, кроки далі, да? Є тільки подальше життя. Щось нове, новий рівень. Чого чекати? Давай, якісь нові, не, не бійся, будь ласка, відпускай минуле, воно тягне за собою. На, тобі це не потрібно взагалі. Листопад. Ти бачиш, дивись, треба відпустити. Бачиш? Відпустити і довіритися. І знову карти випадають самі. Таке часто буває, що просто колода в руках горить. Багато є чого сказати, бо, може, сильний, знаєш, енергетичний зв'язок. Ти можеш підписуватися на канал, щоб бути на зв'язку зі мною. Події твого листопада. І знову, і знову якісь думки, ти щось, якась нова ідея, якась нова ідея, яка тобі вдасться. Це, ця ідея, вона може змінити життя. Причому на краще, бачиш, ти а, проявиш себе. Це щось пов'язано, можливо, навіть і з роботою. Тому що тут іде, іде заробіток, да, є можливість заробити, можливість себе проявити. Можливо, тут е, точно йде, знаєш, що по роботі, тому що прийняття якихось рішень, да? Тобто м- королева мечова, вона жінка така, жінка-дипломат, або там жінка-юрист, да? Або ну, людина, яка приймає рішення так холодно, не емоційно, знаєш, така професійна діячка. І щось є, ти щось таке придумаєш. І це, це варто робити. Це, це гарна ідея. От що тобі в голову прийде, це гарна ідея. Роби це, тому що йде е, перемога. Ну, тобто, все вийде. Твій листопад. Події листопада. Ну, бачиш, знову ж таки йдуть. І, і, знову, і знову це все зсередини. Все буде добре, ти під захистом. Відпускай. Ти під захистом. Відпускай. Ніхто до тебе не доб'ється. Чи ти під захистом?
Так, бачиш? Все буде добре. Ти отримуєш на те, що ти заслуговуєш. До тебе йде якась пропозиція йде. Що це за розбите серце? Можливо, це буде, знаєш, е- якась новина від твого колишнього. Можливо, якась новина від твого колишнього, да? Або з'явиться якийсь е- з твоїх друзів, який розбив тобі серце. І, можливо, ось ці страхи, що там йдуть, да, вони через це, через розбите серце. І якраз про те, що ми говорили з тобою, то що щось тягне назад, да, оці спогади. Ти бачиш, що з'являється, ще буде. І ти ще будеш думати, типу, вийти на розмову чи не вийти, потрібно чи не потрібно. Що робити? Як правильно? Що правильно буде? Правильно буде чекати. Не потрібно поспішати. Не поспішай, чекай. Не приймай рішення в попихах, да? От потрібно спокійно зберегти оту, той свій спокій, який в тебе є зараз. Оту свою рівновагу, її потрібно зберегти. Зараз не можна поспішати. Слухай, тут карти такі просто. Оті відносини, я так розумію, це нові відносини твої, да? Вони а, тобі дані для того, щоб змінити життя. Тобто от за старі хапатися не потрібно. Тому що те, що йде нове, воно повністю все змінює. Розумієш? Треба дати шанс. Треба просто довіритися. Це йде, отут йде про довіру. Ну, я маю на увазі довіритися Всесвіту. Давай пораду візьмемо. Поради для тебе на листопад. Поради для тебе на листопад. М-м. Ти маєш зробити правильний вибір. <laughs> Розумієш? Ти маєш зробити правильний вибір. Якщо ти його зробиш, ти слухай себе. От ця карта більше йде про, про свої бажання. Слухай себе. І ти будеш переможцем, коли ти зробиш правильний вибір. Розумієш? Ти отримаєш все, що тобі потрібно. Все. От ти будеш самодостатній.
Оце така порада. Прислухайся до себе, до своїх бажань, до своєї інтуїції. Супер розклад. Я дуже, я дуже рада, що в тебе м, настільки буде крутий місяць. Ти бачиш, стільки всього нового йде, просто треба знайти е, сміливість, да, і рухатися далі, не зациклюватися на тому, що вже було, і просто це все треба відпустити. Да, це може бути важко, да, це інколи неприємно і боляче, але заради всього того, що буде попереду, це варто зробити. Я дуже тобі дякую за перегляд. Підписуйся, став вподобайки. Ми ще побачимось з тобою. Бережи себе.